Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. По чому сливка? По 25. Так, ось такий помідорчик 25. А ось така сливка в яку ціну? По 20 гривень. По скільки такий помідор?
Який?
Ось такий.
По 20.
По 20. По скільки така цвітна?
50.
По 50 гривень, це в рядах, де є зелень. Ще є петрушка по 80, селера по 10, кріп
180.
180. А букетики кропу?
15, 20, залежить.
По 15-20 є різні. Це відразу на початку зелені ряд. По скільки брокколі? Ящиком 30, а на роздріб? Також 30. По чому зелена цибулька?
20.
По 20. А салат?
Салат 30.
30. Є ось такий перчик по 15, але це від 4 кг треба брати. Ось такий перець по 30 гривень. Ось такий баклажан по 20. А ось такий перець по 55.
55.
Це є сьомий ряд, 14 місце. І це на гурт. Скільки така сливка? По 23, а чері?
40 гривень.
По 40.
7, 10.
По чому помідор?
18 ящиком, 20 роздріб.
20 роздріб, 18 ящиком.
Це скільки?
Ось такий помідорчик по 25.
Пам'ятаєш, що там треба?
А огірок в яку ціну?
Скільки ви казали?
Казали, що по 65 ці, а по 60 ці.
По 65 ці, а по 60 ось такі, так. Так, дивимося ще ціни на чесничок. Ярий 60, ось така любаша на посадку по 350, на закрутку по 150, Вінниця по 200, по 80 є, ось така Вінниця по 130 є, ярий 80, 130, Вінниця є різний, 90, 70, 70, 50, Вінниця по 110 є, 130, 140, ось різний калібр, різна ціна. І це є все 10 ряд, 34 місце. А цибулька в яку ціну? Великим по 15 мішком, а маленьким по 20. Ось такий помідорчик по 30, є по 15 менший і по 40 перчик. По чому зелений помідор?
Так, зав'яжіть трошки, зав'яжіть.
По 15.
Трошки, так.
По чому огірок такий? По 50. По чому такий перець? О, є ціна, по 55 гривень. Це на початку 9 ряду. По чому така сливка?
20 гривень.
По 20. Ось такі огірочки по 50, ось такі по 40. Ось такі по 15 більші. А ось ці по 30.
А перець яку ціну? По 45. Ось такий, а помідор? По 30, а менший? По 40 гривень. Це 9 ряд, 23 місце, 21. В чому такий букетик?
12, ой, 20 гривень.
По 20 гривень, а кукурузка?
15, 12 на гурт.
По 15, 12, якщо на гурт брати. Ось такий огірочок.
75,
По 75 гривень, а ось такий трошки більший.
70 і 60.
70 і 65. А баклажан яку ціну буде? По 20 гривень. Гіркий перчик по 200 гривень.
200.
Любий, так?
Любить.
Любий. Це є 9 ряд, 24 місце. В чому такий помідор? Ні, на роздріб.
Поки що на роздріб тільки такий середній 60.
Ось такий по 60 є менший, так? Угу. А по чому брокколі? 30, а цвітна?
35.
По 35.
35, 5 даю. Дати 5?
Кабачки по 10 є.
Нектарин. 15, 20, 10. Нектарин 70.
15, 20 і 10 кабачок коштує.
Дивіться, тут є 5.
Так, ціна на чесничок ярий по 100 гривень, 110 гривень, 100.
50, 80, 100,
А ось такий, який ви накидаєте, по скільки він?
80.
По 80 гривень. І є ще по 50.
І рівно кілограм робити вам?
Так, так.
Скільки картопля буде?
Люблять на півдура. Гривень на роздріб.
Картопля по 18 на роздріб. А шпарагівка?
60.
По 60, 50 на гурт, якщо брати. А морква?
Морква по 10.
По 10 гривень. І це ми є в 11 ряді. А по скільки картопля буде? По 14. Добре. А ось ця менша? По 11. Скільки грибочки? 120. По 120. Добрий гриб, 15 Б магазин. В яку ціну такі дрібненькі? По 110. Є ось такі по 120, по 120, по 115. Ось такі дрібненькі в яку ціну будуть? По 125. А ось ці? Також 125. Ага. А ось це що за гриби? Глива лимонна, а яку ціну? 120 гривень. Так, є огірочок, це на гурт ціни показую. По 55 городній, ось такий по 15 гривень кукурузка є, по 40 гривень ось такий огірочок, по 35 гривень помідор, по 60 гривень ось такий помідор. Це помідор по 60 і перець по 60, так?
Гурт 55 гривень.
Гурт по 55. А перчик ось такий по 35 на гурт буде, кабачок по 25, баклажан по 30 гривень, ось така цвітна капуста по 40 гривень.
35.